Укренерго проводить в Україні вимірювання обсягів споживання електроенергії. Для цього з восьмого до двадцятого лютого щодня у певних областях не застосовують графіки відключень. В понеділок безперервним електропостачанням порадували і Чернігівщину.
Буде зафіксований максимальний рівень споживання на вечірній максимум, це на даний час десь дев'ятнадцята-двадцята година. І виходячи з цього зафіксованого максимальної потужності, яка бере область, будуть доводитися потім ліміти споживання щоденні.
Щоденні ліміти, за словами енергетиків, прямо пропорційні рівню споживання під час вимірювань. Досі на Чернігівщину відводилися триста шістдесят два мегавата електроенергії. Однак через російські атаки забезпечити вдавалося в середньому близько двохсот. Саме тому і відбувалося відключення споживачів, особливо у холодну погоду.
Як показала практика, кожний градус зниження температури тягне за собою підвищення споживання. Тому що люди включають тени, обогріви, багатьох електроопалення є, яке теж залежить від температури. От, так що тут це не можна сказати, що вже на сто процентів тільки від цього залежить, там є інші чинники, але з великою ймовірністю це залежить від температури наружного повітря.
Енергетики також наголошують, що високі ліміти, виділені Укренерго для певної області, не означають, що вони обов'язково будуть виконані, адже російські атаки на енергетичну інфраструктуру не припиняються, тому споживати максимальний об'єм електрики в період вимірювань заради вищих лімітів недоцільно.